Опалювальний сезон у розпалі, тож не втрачає актуальності питання оплати житлово-комунальних послуг. Про те, як вчасно розрахуватися за спожите та не накопичити боргів, ішла мова в Довгинцівському територіальному центрі. В гості до його підопічних завітала начальник управління праці та соцзахисту населення виконкому міськради Інеса Благун.
Основним із завдань районних управлінь праці та соціального захисту населення є поширення інформації щодо порядку призначення населенню субсидій для залучення якомога більшої категорії мешканців, які можуть або мають право на отримання субсидії. Тому в ході проведення інформаційної години, яка проводиться в територіальному центрі Довгинцівського району, ми приїхали сюди для проведення роз'яснювальної роботи серед відпочиваючих відділення територіального центру і хочемо довести до їхнього відома інформацію щодо можливості отримання субсидій.
Такі зустрічі для Довгинцівського територіального центру вже стали традиційними. Сюди регулярно навідуються фахівці управлінь праці та соціального захисту населення. Часті гості тут і представники пенсійного фонду.
Наша основная задача, кроме того, что оказывать социально-бытовые услуги, но еще проводить разъяснительную работу среди наших подопечных, чтобы у них не было никаких догадок, домыслов по поводу своих социальных прав и своей социальной защиты. Очень большое внимание мы уделили открытию социально-правового факультета, где наши подопечные имели возможность получить информацию в социально-правовом поле. Туда мы приглашали специалистов органов самоорганизации, специалистов органов самоуправления, как районного, так и городского.
Під час зустрічі підопічні Довгинцівського терцентру отримали інформацію щодо перерахунку пенсій та соціальних виплат.